Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Христос посеред нас.
Если будет.
Важко увійти багатому у життя вічне. Такі слова із сьогоднішнього святого Євангелія надихають нас на роздуми про наше спасіння, надихають нас на роздуми про те, чи насправді, якщо у когось є, є якісь статки, багатство, треба негайно позбуватися, щоб наслідувати життя вічне, чи можуть ті статки принос-, принести нам користь, чи можуть принести нам зло. Один юнак приступив до Ісуса і запитує Його: Учителю благий, що мені зробити, щоб мати життя вічне? На що він отримає таку відповідь: Виконуй заповіді Божі. Як бачимо, дорогі браття і сестри, що Христос нам дає чітку відповідь для того, щоб наслідувати життя вічне, нам потрібно небагато, просто виконувати заповіді Божі. Але якщо ми з вами задумаємось, задумаємося і кожен поставимо самим собі таке запитання, а чи я виконую заповіді Божі? Але по-перше, по-перше, треба запитати, а чи я знаю заповіді Божі? І, можливо, із тут присутніх, дорогі браття і сестри, не всі знають ті заповіді Божі, хоча їх небагато, їх всього десять, які дав Господь Мойсею на горі Синай.
Але тут ми бачимо, що Ісус дає відповідь юнаку не про всі заповіді Божі, тобто про заповіді Божі, які регулюють відносини між людиною і Богом. Він дає відповідь на заповіді, які регулюють відносини людини до людини. Він говорить, питає юнак, а які? А він відповідає, Христос говорить йому, що не вкради, не свідчи ложно, не прелюбодійствуй, не возлюби ближнього свого, як самого себе, шануй батька і матір. Як бачимо, дорогі браття і сестри, вроді би і не важкі ці заповіді, але Господь знає, що як важко їх нам виконувати. І якщо ми, дорогі браті і сестри, знову ж поставимо таке питання самим собі, а чи я не порушував хоча б одну із них цих заповідей Божих? Звичайно, напевно, і включаючи себе, ми можемо сказати, що кожен із нас не завжди виконує заповіді Божі. І давайте згадаємо, чи ми за своє життя, наприклад, не порушували заповідь Божу «не вкради». Навіть і в дитинстві, навіть і в юності, навіть і в зрілому віці ми щось таке та комусь і поцупили. Якщо ми поглянемо заповідь Божу «не свідчи ложно», звичайно, деколи ми навіть самим собі і лукавимо, бо ми знаходимо у своїх вчинках якесь оправдання. От ми щось зробили не так, ми не визнаємо цього, а свідчимо ложно і перед своєю совістю говоримо, що отак треба було зробити, щоб було добре. Це, напевно, в кожного із нас таке існує. Не перелюбодійство. Звичайно, і поглядами, і, і всяким іншими поступками ми грішимо. Не вбивай. Така заповідь, яко, якої бояться, боїться кожна людина. Але якщо ми Кожен зробимо висновок із свого життя, то ми також порушували цю заповідь Божу. Ви скажете, як ми її порушували, як ми нікого не вбили. Багато із жінок порушують цю заповідь Божу, вбиваючи младенців в утробі. Часом ми вбиваємо словом людину, ніж фізично. І буває у різних ситуаціях, дорогі браття і сестри, що дійсно, як би ми не торкалися якоїсь із заповідей, то ми її, звичайно, всі порушували. Чи шануй батька і матір своїх. Хто із нас не грубив своїм батькам, чи також деколи і навіть на старості літ стаємо нестерпними до своїх батьків, вже кожен думає, щоб вони, напевно, бо вони бувають у старості такі часом і нестерпні, як ми кажемо, як малі діти, і не вистачає нам і терпіння, деколи і гру, грубимо їм. І це, дорогі браття і сестри, є завжди присутнє у нашому житті, що ми порушуємо заповіді Божі. Але цей юнак, який запитував Христа, він, напевно, <clears throat> коли Господь його запитав про ці заповіді Божі, то він дає таку відповідь, що я все це зберіг від юності своєї. Таким чином він, напевно, хотів не е, е, шукати, то, е, як спастися, а він хотів похизуватися перед усіма, що він такий, що він все це виконує, ці заповіді Божі. Звичайно, Господь знає наші помисли, наші серця, і тому Він дає йому таку відповідь. Якщо хочеш бути досконалим, продай своє майно, віддай його бідним і йди за мною. І тут ми бачимо, що Господь, напевно, потрапив у точку в серце цього юнака, який був багатим, бо цей юнак, почувши таку відповідь, яку дав Христос, він засмутився, як говорить нам Євангеліє, і відійшов.
І от, дорогі браття і сестри, потім, коли учні запитали Христа, то Він говорив їм так, що важко увійти багатому у Царство Боже. Краще верблюду пройти крізь вушко голки, ніж багатому увійти у Царство Боже. І то, тому, дорогі браття і сестри, у нас постає таке питання. Невже багатство є тим злом, яке нам перешкоджає у, е, е, мати спасіння, увійти у життя вічне? Чи воно є зло для нас, чи є нам для спасіння? І от, дорогі браті і сестри, тут ми повинні провести такий аналіз, аналіз із життя святих. Давайте ми розглянемо навіть із старозавітніх часів. Патріарх Авраам, він був дуже багатий. Царі ізраїльські були дуже багаті. Навіть і праведний Іов, багатострадальний, він також був багатий. І рівноапостольні Константин і Єлена, рівноапостольні князь Володимир і рівноапостольна Ольга, вони були, їхні статки були неміряні, але ми бачимо, що вони причислені до небожителів, до лику святих. Про що це говорить? Це говорить про те, що багатство не є перешкодою для того, щоб увійти у Царство Боже. Якщо ми не прив'язані до цього багатства, ми його можемо використати для нашого спасіння. І оцей юнак, коли він почув цю відповідь Христа, він що зробив? Він засмутився. А чому? Бо він дуже був прив'язаний до цього. Бо Христос йому що запропонував? Запропонував роздати бідним і піти за ним. Але він був не готовий до цього.
І тому, дорогі браті і сестри, Святе Євангеліє наголошує, що багатство воно не є зло, яке, як, якого треба позбуватися. Ми його можемо використати на добрі справи, які також принесуть нам добро і принесуть добро іншим, і таким чином принесуть нам спасіння. Скільки ми пам'ятаємо, дорогі браті і сестри, як люди, будучи, маючи статки, допомагають нужденним, як люди, маючи статки, викуповують полонених, як люди, маючи статки, будують храми. І навіть в сьогоднішній час, можливо, невеликі статки, але мають, і вони приносять сюди обіди і роздають нужденним. Це про що говорить, дорогі браті і сестри? Що це можна використати для нашого спасіння. Бо якщо думати, що тільки бідні спасуться, то такого не може бути, тому що часом людина, вона убога матеріально, але е, вона ще більше убога і духом. Бо сьогодні ми чули заповіді блаженства, що блаженні убогі духом, бо тих є Царство Небесне. Що таке блаженні убогі духом? Убогі духом – це є ті люди, які не превозносяться, що ми дуже святі, а які смиренні, які в терпінні несуть <clears throat> ці тяготи цього життя, яке пропонує нам е, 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 наша життєва доля. І от, дорогі браті і сестри, ми бачимо, що на це, на цю, на ці слова, які сказав Господь цьому багатому юнаку, є отака відповідь. Але чи відноситься воно до кожного із нас? Ви скажете, що ми не маємо таких великих статків. Під багатством Якщо його взяти у кавички, то ми можемо кожен мати таке багатство, тобто прив'язаність до якоїсь речі. Тобто ми маємо у своєму житті якусь річ, яка нас, якою, до якої ми прив'язані, якої ми не бажаємо позбутися. І ця річ, напевно, є у кожного із нас. Якби нам сказали, якби нам сказав Господь, що давай віддай оцю річ, і ти будеш в раю, якби то було, що сьогодні, наприклад, ми маємо трьохкімнатну квартиру, і Господь скаже, віддай її, і завтра будеш в раю. Якби це сталося зараз, то ми би, напевно, зробили це. Але як це десь в майбутньому, то, напевно, ніхто із нас не, цього не позбудеться. І так є, дорогі браті і сестри, і в духовному житті. Є такі речі, до яких ми прив'язані. Тобто багатство – це є не тільки матеріальні статки. В нашому духовному житті багатство – це є багато чого іншого, до якого ми прив'язуємося і ставимо на перше місце, і ми не можемо його позбутися, і ми в тому і засмучені, як той і багатий юнак. Але в цьому випадку, дорогі браття і сестри, ми згадаємо Іова багатострадального, як говорить нам Святе Письмо. Він, коли він був надто багатий, але коли Господь забрав в нього і багатство, і здоров'я, то він що? Він не нарікав, він терпів і завжди говорив такі слова: Бог дав, Бог взяв. І це, це його терпіння, це, ця його віра привела його до життя вічного, тобто до спасіння. Тому, дорогі браття і сестри, роздумуючи над сьогоднішнім Євангелієм, ми кожен із нас собі поставимо, що дійсно Господь на, від нас не вимагає Щоб ми зробили щось надзвичайне. Він нам говорить про те, як ми говорили на початку, що просто виконуйте заповіді Божі і будете мати життя вічне. А якщо хочете бути досконалими, то поступайте так, як він дав відповідь у цьому багатому юнаку. І тому, дорогі браті і сестри, роздумуючи над цим святим Євангелієм, кожен із нас нехай зробить висновок над своїм життям. Чи я виконую заповіді Божі, чи я їх не порушую, чи я не маю прив'язаність до якогось ідола, до того багатства земного, бо його дійсно, якщо хтось і має якісь статки, можна використати для спасіння, для добра. Але, як бачимо, у сьогоднішній час, дорогі браті і сестри, не всі люди це розуміють. Не всі люди стараються, якщо мають якісь, а в сьогоднішній час є багато, які мають великі статки, вони не думають, що завтра це в них може Господь все забрати, вони можуть залишитися всього, а думають, як ще більше і більше цих статків здобути. Але ці статки, дорогі браті і сестри, скільки б їх не було, вони всі залишаться тут. Туди ми з собою нічого не візьмемо. Бо, як говорить, як говорив один поет, що труна кишень немає. Тому ми повинні думати про життя вічне, про спасіння. Будемо поступати так, як вчить нас Святе Євангеліє, то ми наслідуємо життя вічне. Амінь.